Мої вітання! Я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, усіх нас. Я вітаю вас із світлим Великоднім тижнем. Відзначаєте ви це свято чи ні? Я просто хочу кожному з вас, вашим сім'ям, вашим родинам побажати затишку, побажати добробуту, побажати тепла, добра, світла, любові. Сьогодні у відео я вам розкажу про книги, які прочитала у перший тиждень квітня. Так склалося, що брала і ті книжки, які хотіла прочитати нещодавно куплені, і книги, які давно вже лежать на моїх полицях, непрочитаних книг. Вирішила одразу вам про них розказати, коли ще дуже актуально і дуже такі, знаєте, мої враження про них прямо ось зараз. І до кінця місяця буде більше прочитаного, і тому, можливо, в кінці місяця вже якось менше розкажу і акцентуватиму увагу на усіх-усіх книжках, якщо їх забагато, дуже складно втиснути все в одне відео, аби воно було не нескінченним. Ось, тому, власне, вирішила одразу вам розказати про ці 5 книжок, які я прочитала з 1 по 7 квітня. І розпочну я із оцього прекрасного видання. Це українська абетка, малюнки Георгія Нарбута. Просто погляньте, якого вона формату. І це книга, яку я дуже хотіла мати в своїй домашній бібліотеці. Мені чоловік торік подарував на день народження. І просто подивіться, як вона оформлена. Георгій Нарбут – це наш український графік, один із найвідоміших графіків українських. І тут, насправді, 14 літер, які він спочатку створив, абетки, і ще 3, які потім створив. На жаль, це все, що він встиг зробити, і немає повної абетки, але це все, що він зробив, зібрав Олександр Савчук, упорядник цієї книги, і, власне, всі ці літери є тут. Як я читала цю книгу, зараз я вам покажу, як вона зроблена і оформлена. Ось тут абетка. Погляньте всі літери, так? Відбитки цих листків. До речі, вони були не в одному українському місті, і Олександр Савчук їх збирав, от, власне, де були відбитки цих літер по різних містах України. І звів їх в одну книгу. І на початку Історія про Георгія Нарбута, розповідь, і потім про кожну з цих літер, яка тут є. І що на ній зображено, і що впливало в той час на Георгія Нарбута, і які ще ілюстрації могли бути в основі тих літер. І тут якраз наведено ці всі приклади. До прикладу, якщо є храм якийсь, то тут є і ілюстрація цього храму, фотографія. Чи є якісь інші зображення Нарбута, і вони, відповідно, тут також є прописаними, промальованими для нас, для читачів. І це так класно, що все тут подано із посиланнями на джерела. Тобто ось тут є посилання всюди на джерела, це все цитати, все витяги із повних текстів про дослідження творчості Георгія Нарбута. І насправді я хотіла вам зараз показати, ось, до речі, про козака. Це ж, бачите, тут зображення, наприклад, що це була колись обкладинка, а потім, зараз я вам покажу, літера К і, відповідно, кінь, козак, корабель. Взагалі мені так сподобалось, як тут добрав Георгій Нарбут, тобто тут він малював відповідно до кожної літери і добирав слова. І дуже цікаво, спочатку написано, як він взагалі в Санкт-Петербурзький свій період намагався зробити так, щоб літери були з української абетки. Осел, оружжя, огорожа, до речі, ось літера. Ось ива, іграшки. І тут, до речі, з приводу іграшок було сказано про те, що це могла бути навіть колекція і його іграшок. І загалом дуже цікаво, як тут описано кожну із цих літер. Тобто, що тут зображено, що досліджено так творчості, тобто, звичайно, це дослідники аналізували його творчість і, власне, виокремлювали ці всі деталі і намагалися зрозуміти, що Нарбут там зображав. І мені дуже сподобалось взагалі, як добрано тут підібрано слова. Тобто, дивіться, зараз літера В, ось Л. Лев, лебідь, лира. Музичний інструмент ось тут, дивіться. Зараз я вам покажу, де буде ось козак, кінь, корабель, я вам вже показувала. Зима, зірки, заєць. І на В вітряк там зображений, вітер, ваза, виноград. Тобто, загалом, навіть ось дуже цікаво, коли я ось дивилась взагалі, які слова тут добирав Нарбут під ці літери, це було дуже цікаво, також зауважила ще й цей момент. І зараз вам тільки ще покажу, дуже хочу вам показати його роботи. Ось дивіться, просто мені так сподобалось. Старий вуличний ліхтар, 1913 рік, це на горі робота, зараз покажу вам і знизу, це Ніч у панській садибі, 1915 рік.
Просто це мої улюблені кольори, можливо, тому що мені дуже сподобались. От вони такого синього цього відтінку, такі красиві роботи і такі кольори. І ще тут є так само Нарбут руїни та млин у місячну ніч, 1919 рік, також тут ось синім. Дуже красиво, і бачите, як оформлена ця книга. Я рада, що нарешті я прочитала цю книгу, тому що ось вже з вересня минулого року вона в мене лежить, і якось я на неї все поглядала, і зараз вирішила, що хочу, хочу вже познайомитися. І зараз у Києві є проспект Георгія Нарбута після перейменування, тому ось така прекрасна книга. Ось так поставлю красиво, що. Так. Другою я вам сьогодні означу книгу Богдана Ігоря Антонича «Три перстені». Це збірка поезії, в нього дуже багато є поезії, і складені вони в кілька поетичних збірок. І в попередньому відео я мала список попередньо обов'язково перед очима про книги, які я мала розповідати. Я маю на увазі про прочитане березня, але так склалося, що якось просто не помітила, просто не побачила <laughs> цього тексту, і випала в мене з очей просто та збірка. Я вже в кінці про неї просто доказала і зараз ніби відчуваю, просто розумієте, якусь провину перед цим українським поетом і вирішила все ж таки ще раз про нього вам сказати і про те, яка його поезія світла, весняна. Ці слова, розумієте, коли іноді читаю поезію і розумію, що це талант в людини. Тобто от людина, я так думаю, народилась просто з таким талантом. І от читаєш поезію, просто розумієш, що ці рими просто самі, очевидно, якось лились цими текстами. І це так класно, коли таке поетичне слово. І це наш український поет. Він, на жаль, прожив дуже мало років. Народився в 1909 році, а помер у 1937-му. Після операції в нього почалась інша недуга і, на жаль, він помер. Але лишились його тексти, і я прочитала в тому місяці одну збірку поезії, вирішила, що буду, напевно, кожен місяць читати по одній збірці поезії, і одразу я так подумала, що треба знову повернутися до слова Богдана Ігоря Антонича. І перед тим я читала поезію Вінграновського в попередніх ще місяцях. І якось так мені зараз дуже-дуже хочеться читати українську поезію. І класно, що в мене є вона на полицях, а ці книжки я дуже шукала від Смолоскипа видання, його, на жаль, поки не знаходжу, немає ніде, там, де повне просто видання його всіх творів. І зараз читала цю книгу в електронному форматі.
Далі розкажу вам про книгу Олександра Михеда, яка означена як його перша дитяча книга, але не дитячою є ця книга, як на мене. «Котик, півник, шафка». Це книга, де в основі її є реальні події, які відбувались в Бородянці, селищі під Києвом, де під час окупації російськими військами дуже багато людей постраждало і винищено дуже багато сотень будинків і будівель цього селища, яке було зеленим-зеленим. І так розпочинається ця книжечка. І, власне, тут головні герої, крім сім'ї, це ще шафка, котик і півник, які в реальному житті це була шафка з Бородянки, яка лишилася на стіні, коли від того будинку вже майже нічого не лишилося, але була стіна і ця шафка, яка залишилася триматися. І півник, який був на цій шафці, і котик, який жив в іншій квартирі, який також лишився живим, і він чекав на допомогу, на порятунок. Його врятувала організація «Зоопатруль.UA», і 10 гривень з продажу кожної цієї книжечки перераховують на цю організацію. Насправді, ця книга болюча така, щемка, дуже її було читати боляче, тому що це те, що було насправді. І у цій книзі переосмислена історія так, що люди тримають пам'ять про це все, що відбулося. Люди тримаються одне за одного, люди допомагають одне одному. І починається вона з того, що цю шафку робить хлопець, який потім одружується з дівчиною, яка пам'ятає Другу світову війну, коли вона була дитиною, і в неї пам'ять ще про той час не загоєна, і не загоєна та рана, яка була колись, і те, що вона колись знала і бачила, і чула. І ця сім'я народжує нове покоління, а те покоління – нове покоління. І ось, власне, оця ниточка цих трьох поколінь і те, як вони тримають цю пам'ять про те, що важливо пам'ятати і знати. І поряд розгортаються події, які насправді були в Бородянці, і тут про них прописано. Про те, що робили російські війська, там, про те, як рятувальники намагалися всіх дістати з-під завалів, врятувати і так далі. І, звичайно, так вона переосмислена, завершена з надією, із залікованими ранами, і з тим, що пам'ять повинна жити, бути і завжди передаватися з покоління в покоління ця історія та все, що відбувалося і досі ще відбувається. Тут ще є ілюстрації, які також дуже гарно показують все, що там було і з чим зіткнулися герої цієї книжечки, і що, повторюсь, насправді було в Бородянці. Це виокремлені, звичайно, не всі сотні тих історій, які там були, тому що одна історія просто репрезентує, і, звичайно, це можна множити на багато-багато сотень історій, які є в цьому селищі і в багатьох інших селищах, містечках і містах. Ось така книга ще в мене прочитана. Ще одна книга, яку я читала на початку квітня, це «Орбіта вибране». Насправді, коли побачила торік взагалі візуально цю книгу, як вона оформлена, я так захотіла її придбати, я так захотіла її прочитати, ще навіть не розуміючи, що це, не знаючи, що це, тому що як вона гарно оформлена, мені дуже подобається. Це поезія латвійської групи, і вони пишуть поезію, вони в 90-х роках минулого століття почали поєднувати поезію також із іншим мистецтвом, із музикою, і робити це таким величезним перформансом. І тут на початку цієї книги є вступне слово від укладача Остапа Сливинського. Тут у книзі є можливість для читачів ознайомитися з кількома цими поетами якраз, тобто це не один поет. Тут наведено якраз тексти різних поетів і можна почути їхні голоси, і тут також є Латвія на сторінках цієї поезії, тобто відчутно десь, що це саме про Латвію йдеться, вони говорять про цю країну, про ті вулиці, де вони живуть, міста. І, до речі, якраз вони були і залучені в оформлення цієї збірки, бо тут їм дякують за оформлення. І, ну, правда, неймовірно, мені дуже подобається, як оформлена ця книга. І зроблена вона була таким чином, аби кожен ніби перебував у кімнаті з вікном чи в квартирі з двома вікнами ось тут. І залишився наодинці з цими текстами і намагався їх зрозуміти, і якось занурився в цю поезію. Не скажу, що вона мене дуже захопила. Взагалі вперше я знайомлюся з творчістю латвійської групи поетів і взагалі читаю творчість латвійських поетів, тому ознайомилася, і тепер така дуже красива книга є на моїх полицях. Можливо, колись перечитаю, якось по-іншому це все осмислю, сприйматиму. А зараз поки що так. Ще одна книга – це «Син терориста. Історія вибору» Зак Ебрагім і Джефф Джайлз. Це книги такої серії TED Books, це історії, які дуже коротко, але репрезентують якусь таку окрему тему. Оці виступи на зовсім небагато хвилин, і потім часом вони стають основою якраз якогось ось такого видання. Це історія про сина терориста, який спочатку вбив главу дуже відомої релігійної організації, і його ув'язнили, потім він з в'язниці готував теракти до того, що сталося в Нью-Йорку, і, власне, його син жив у цьому всьому, що йому розповідав батько, і він сприймав усе як факти, те, що йому кажуть. От як пі дорівнює 3,14, так само хто поганий, хто хороший. І тут про те, як йому батько намагався нав'язати оцю ненависть до інших людей, до певних груп людей, і як він не став тим, ким міг стати. І коли батько був ув'язнений, і дружина через багато років, вона також спочатку навіть не приймала того, що це зробив її чоловік, надто його любила і не могла повірити, що це справді він, та й він дуже гарно замилював очі і казав, що це все наклеп і неправда, і не зізнавався їй в цьому. І потім вона була вже з іншим чоловіком, і цей відчим, він так погано ставився до цих дітей, дуже боляче було читати взагалі, як він їх бив. Це книга серед моїх стопів в літературі, тобто це те, що я не люблю читати, це те, що я оминаю, якщо я знаю, що є таке. Це ось жорстоке ставлення до дітей.
Але знаєте, коли в художній літературі і десь це я з відгуків знаю, чи що це оминання просто сотою дорогою таких книжок. А коли це нонфікшн, я читаю і розумію, що це ж історія цієї людини. Він розповідає про те, як він жив і як після цього всього він любить людей, він інших людей сприймає на рівні з собою, а не так, як його навчав його батько. Сприймати просто як факт, а не думку, те, що інша людина – це погана людина. І він виріс просто після того всього, що чинив з ними відчим, він їх дуже сильно бив, його, його брата. І він виріс людиною, хорошою людиною, і займається зараз тим, що допомагає іншим людям. І насправді він хотів показати і розказати, як людина, яка мала б, мабуть, 101% стати такою самою, як її батько, чи як той відчим, мати злість, озлобленість на весь світ і робити так само у відповідь іншим, а інші ж люди не винні, правда? Але він обрав інший шлях. І тут наприкінці якраз, чи навіть в самому кінці книги, про те, як він зустрівся через багато-багато років, його запросили вже виступати якраз перед аудиторією і розказати цю історію, і він розповідає, що до нього підійшла жінка і питає, що, мабуть, ви не пам'ятаєте, хто я, я була серед тих агентів, які розслідували справу вашого батька. І вона замовкла, тяжко добираючи слова, а я просто до серця був готовий її пригорнути. Я завжди гадала, що ж сталося з дітьми Ель-Саїда Нусайра. Я боялася, що ви підете його шляхом. Я пишаюся тим шляхом, який обрав. І, мабуть, також говорив це й за брата із сестрою. Те, що ми відкинули батьків екстремізм і врятувало нам життя, і надало йому сенсу. А відповідь на це питання, що сталося з дітьми Ель-Саїда Нусайра, така. Ми вже не його діти. Дуже сильна історія, правдива, чесно розказана, просто задокументована історія людини, яка народилася в сім'ї чоловіка, який став екстремістом, терористом, а сам цей син і його брат і сестра виросли хорошими людьми. Ось така історія, яка називається «Син терориста. Історія вибору». І якраз вона про те, що кожна людина має вибір. І цей чоловік розповідає, який вибір обрав він. Зак Ебрагім. Я дякую вам за увагу. Слава Україні, слава кожному, хто робить що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!